Ми побачили, що ми дуже згуртовані і дуже вміємо діяти злагоджено. На жаль, з негативним досвідом по Уманщині, але сьогодні ми набагато жвавіші і набагато дієвіші по порівнянню з першим прильотом. З самого першого дня був відповідно створений оперативний штаб реагування на надзвичайну цю подію, надзвичайну ситуацію, штаб ліквідації. Туди війшли представники комунальних служб, представники обласної влади, безпосередньо міста Сміли. І з самого першого дня ми розпочали ну, повсякденну допомогу саме постраждалим. Тобто саме перше це треба було евакуювати людей постраждалих, надати медичну допомогу. Ми з цим досить вдало справились. На жаль, серед дев'яти постраждалих ми маємо одну загиблу жінку, Надія Іванівна, на жаль, травми були дуже тяжкі. Решта, у нас дві особи ще знаходяться в лікарні, їм надається медична допомога, там буде все добре. Дитинка 15-річна теж, вона пройшла обстеження додаткове в обласній дитячій лікарні, у неї теж все буде добре, вона буде під спостереженням. Отже, така задача, коли ми переживали саме більше за людей, умовно кажучи, ми її пройшли. Далі етап безпосередньо нашого відновлення, нашої реакції на цей обстріл. Ми маємо досить сильно зруйнованими 12 будівель. Всього на даний день, сьогодні, саме на цей час, до нас поступило 113 звернень громадян. Всі 113 звернень оброблені комісійно, тобто комісії пройшли до цих домоволодінь, подивилися, відреагували, склали відповідні акти. Окрім всього іншого, ми за цей невеличкий термін, тобто за тиждень, із 38 вщент зруйнованих дахів, практично 32 станом на сьогодні маємо відновленими. Звісно, 15 дахів це були пошкодження такі від 50 до 100%. Решта 23 трошки менше 50%, але завдяки мобілізації нашої громади Черкаської, це і учасники, і територіальні громади, які навколо нас тут знаходяться, навколо Сміли, це учасники райони Звенигородщина, Уманщина, Золотоніщина. Ми досить швидко сформували 14 бригад, які щоденно трудилися на відновлення дахів. І ми бачимо, що завтра мороз, післязавтра сніги, у нас дахи, оцих 38 дахів повністю будуть відновлені саме цими бригадами. Решта, тому що загалом постраждало більше п'ятидесятків будинків, мається на увазі дахів. Решта, ті люди, які могли своїми власними силами відбудуватися, ми щоденно, можна сказати, щогодину надавали будівельні матеріали, і вони самостійно відновили свої дахи.
Окрема історія, звичайно, нам по вікнам. Що стосується вікон, ми, як завжди, з нашими партнерами з міжнародної організації GEM спрацювали. Вони сьогодні закінчують уже заміри. Ті заміри, які проходили в перші дні, вже є замовлення на вікна. Тобто ми зараз, вони пообіцяли нам все відкласти і першочергово зробити наші замовлення. Всього станом на сьогодні ми маємо 365 пошкоджених вікон, які ми будемо міняти. Сюди не входять оці 8 будинків, які ми бачимо, що вже це не 8 будинків, це вже 6 повністю зруйнованих, знесених під ноль, тому що ми їх будемо відновлювати. Вікна сюди, звісно, будуть замовлятися по факту, коли буде відновлення. Зараз ми активно завершуємо знесення пошкоджених будинків, ті, які не можуть відновлюватись абсолютно, тобто ми їх будемо будувати з нуля. У нас ці 8 будинків планомірно, по-волонтерськи розподілені між районами. Тобто у нас кожен район буде відповідати за відновлення двох будинків індивідуально. І ми переконані, що саме таким розподілом ми зможемо це все швидко відновити. Я дуже вдячний громаді, керівництву міста Сміли, району, громаді Смілянській, всім постраждалим, а це близько трьох сотень людей, які досить згуртовано підійшли і досить з розумінням підійшли до цих питань і змогли без такої суєти спокійно володіти ситуацією, реагувати на команди, реагувати на цю непросту ситуацію, як виходити з неї. І ми сьогодні маємо вже такий потужний результат, який, мабуть, після прильотів в сусідніх областях ми такого не бачили. Дуже хотів би подякувати при нагоді нашим помічникам Червоному Хресту. Вони дуже швидко відреагували і вони зараз мають уже в себе інформацію, що Канадійський Червоний Хрест прийняв рішення близько 6,5 мільйонів виділити саме для потреб ліквідації наслідків цієї ракети. Тобто, як вони будуть розподілені, я думаю, ми будемо інформуватися далі, але це буде частково, можливо, і саме будівництво, закупівля необхідних матеріалів, тобто це, скоріш за все, будемо направляти сюди. Окрім всього іншого, ми плануємо з обласного бюджету все-таки виплатити компенсації тим, хто постраждав, мається на увазі пораненим. От ці 8 осіб і одна особа, яка загибла, я думаю, що ми відповідну виплату одноразову зробимо для того, щоб, ну, бо ми маємо так поступати. Ну і далі, звичайно, обіди готуються, бригади працюють, штаб був розгорнутий на базі сусідньої школи. Там сьогодні є можливість переночувати саме і в тому числі бригадам, які будуть відновлювати. І ми по мірі виникнення інших питань будемо вже реагувати. Сьогодні повністю відновлення комунікації, електропостачання, газопостачання на всі будинки, які не мали його, окрім оцих зруйнованих, які ми знесли. І в подальшому Мешканці звернулися з тим, щоб залишити колодязі, тому що тут глибина їхня 50 метрів, вона дуже гарна вода. Ми їх законсервували, і у цих домогосподарствах вода, власне, буде залишатися та, яка й була до цього.